Вітаємо усіх присутніх в цьому залі. Всі ми знаємо, які здібні наші учні, але хотілося би познайомитися з ними поближче. Адже вони такі різні та навчаються на різних професіях: столярі, художники, різьблярі, флористи, і їх всіх разом об'єднує творчість та креативність. А творчих людей не зупинить ніщо, особливо коли вони горять бажанням поділитися своїм талантом.
Отже, зустрічаємо ученицю групи В12 Молдован Лілію з віршем.
Вірш моєї мами Молдован Оксани Михайлівни «Талант». Якщо талант маєш якийсь, ніколи цим не гордись. Цей талант настирливо розвивай, на користь він людям, знай. Талант писати чи малювати, цим ти можеш серця зігрівати. Знайдуть у віршах потішні слова, і стане спокійніша в людей голова. Картини чарують погляд завжди, милі серцю гори, ліси, сади. Художники – талановиті люди, результат рук їхніх видно усюди. Є чудовий талант різьбярство, з-під рук людини виходять дивацтва. Кумедні ведмеді, звірята, немов живі, дива всілякі роблять різьбярі. Талант у малечі нам слід помічати. Батьки, допоможіть їм його розвивати. Якщо любить дитина змалечку щось робити, за це її треба вчасно похвалити. Талант – це дар від Бога, цінуй його, це тобі допомога. Допомагає талант тобі у житті. Дякуй Богові за дарунки такі. Дякую.